Вітаю! То програма «На зв'язку». І сьогодні у нас на зв'язку Краків, Польща. Будемо спілкуватися про культурну дипломатію, про інтеграцію і про все це із Надією Мороз-Ольшанською. Вітаю, Надю.
Вітаю.
Ну, власне, титулів дуже-дуже багато, не титулів, а посад і, і, і всього решту. Я навіть не знаю, як титром підписати. Але насправді головне, чим ти займаєшся, це, власне, культурною дипломатією і інтеграцією, я так розумію, в польське суспільство українців, українських цінностей, знайомство. Е, і, власне, чи це більше спрямовано на польське суспільство, чи ти працюєш більше для українців?
Я вважаю, що це співпраця на рівних, тому що моя ідея є в тому, щоб підтримувати українців, які є тут в Польщі. І ця ідея виникла задовго до повномасштабного вторгнення, з, власне, з умовно чотирнадцятого року, коли я приїхала в Польщу і в дванадцятому приїхала, з тринадцятого почала реалізовувати якісь проекти. І аж до сьогодні, але теж показати полякам, на чому ця українська культура полягає, на чому базується. І завдяки, власне, цьому поєднанню, з одної сторони, української культури для поляків, щоб вони трішки ближче зрозуміли, дізналися і так далі. З іншої сторони, для українців, щоб вони не забували, від звідкіль вони, що, яка їхня тож, ідентифі-, ідентичність, їхня, ем, їхня душа, скажімо так. І завдяки цьому вдається робити заходи, які поєднують теж цих людей, так? Бо вони зустрічаються в одному просторі, на одному івенті, на одній події і можуть спілкуватися про українську культуру, яка, на жаль, особливо коли ми розпочинали, була дуже слабо представлена в контексті такої щоденного знайомства з українською культурою.
Ти кажеш, що слабо була представлена, але ну і це насправді мало би бути дивно, бо сусіди, так? Найближчі сусіди з заходу одні з поляки, і спільної історії доволі багато. Це е, наші е, недопрацювання, чи це слабкий інтерес зі сторони е, Польщі, як ти вважаєш?
Я все-таки вважаю так. Цікавість породжується пропозицією. Якщо ми дамо можливість познайомитися з цією українською культурою, ну то ми будемо знати, чим нам цікавитися. Якщо поляки знають, що таке Франція, бо вона є всюди, в літературі, в кіно, в поезії, бо вона представлена, відповідно, вони можуть казати: о, я люблю французьку музику або не люблю французьку музику, бо я її слухав, вона мені сподобалась, або я її не слухав, вона мені не сподобалась. Тому моя думка – це прогалина все-таки української сторони, що в дев'яносто відсотків та культура, яка, от особливо я пам'ятаю, яка була представлена в дванадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому роках, це в переважній більшості, не кажу, що тільки виключно, була або культура, яка представлялася на основі українського об'єднання в Польщі, тобто це збережені українські традиції українськими, українською етногрупою Польщі, або це якісь гастролі української культури традиційної, але дуже часто, на жаль, такої, як ми називаємо зараз, шароварної або такої радянського типу ще культури. Так? Якщо це приїжджав якийсь там оркестр чи е, танцювальний колектив, ну то це були шаровари червоні або е, блакитні з ситцю, яскравий жіночий макіяж, віночки, але якоїсь такої сучасності було дуже мало. Е, і, на, і це, на жаль, як на мене, велика проблема була. Зараз це змінюється, але дуже великий на це вплив все-таки мала зацікавленість питанням України взагалі повномасштабне вторгнення.
І українців багато приїхало, і так само і вони потребували частинки свого, так, десь відчути те місце, куди можна прийти, те місце, де можна поспілкуватися. Ти дуже правильно зауважила щодо саме жанрів і, і сучасності культури. Тому що ви робите, наскільки я бачу, ви робите акцент саме на дуже сучасні і дуже, я б сказала, актуальні як виконавці, так жанри, так і музика, і література, і фестивалі різні. А що най-, найбільш, ну, скажімо так, найяскравіше допомагає, що найбільш, найбільше збирає публіки, що найбільше викликає зацікавленості?
Е, я, певно, тут не буду якоїсь, якоїсь геніальної штуки не відкрию. Це те, що популярне. Ну, якщо якийсь артист, він популярний серед українців, е, скоріш за все, він має популярність теж серед поляків, бо хтось з українців розповів, популяризував його, і поляки теж на ці заходи приходять. Ну, от прямим прикладом є там виступи українських гуртів, як ДахаБраха, на яких більшість людей на концерти приходять все-таки поляки. Чи Сергій Жадан, чи в форматі музичному, чи в форматі літературному, чи теж якісь кінофільми, які розрекламовані, так? Ну, умовно, серіал «Кава з кардамоном» чи Як же вона, «Кріпосна» українською мовою, такий серіал виходив, який в Польщі здобув супер велику популярність. Саме через те, що це мас-маркет продукт, який продається до ширшого е, глядача. Я не кажу про е, Жадана чи е, Даху Браху, бо, але кажу, що в сенсі е, це те, що розрекламоване.
Тільки подумала.
Так? Якщо ми в щось вкладаємо, інвестуємо час, е, інформаційний простір, вкладаємо фінансовий ресурс, так? Тому що е, Жадан став відомим в Польщі завдяки тому, що його перекладали. І чим більше його перекладали, тим більше поляків про нього дізнавалося. Комусь він подобався, відповідно, створювалося коло, яке поціновувало цю літературу і приходить на його зустріч. Відповідно, якщо бачать, о, приїде там Жадан і собаки, вони будуть грати концерт, я все одно піду, тому що це мій письменник, так, якого я читаю з українських письменників. І це теж важливий етап будування цих відносин з своїм глядачем, слухачем. Якщо цього немає, то важче цей продукт представити полякам, так? Ми запрошували багато українських гуртів, ми запрошували багато, показуємо багато українських фільмів. Не завжди ми маємо теж зворотню реакцію від українських митців, де вони готові піти на те, щоб пояснити свої, свою, своє мистецтво або зробити його більш відкритим. Я, наприклад, маю от зараз підготовку до фестивалю театрального, це вже дванадцятий міжнародний фестиваль українського театру «Схід-Захід». Я, як директорка, коли писала положення, написала, що бажано, щоб субтитри були до вистав, щоб театр був відкритий для, до глядача, бо це важливо для нас, щоб субтитри були саме польською мовою. І частина театрів, звичайно, робить субтитри польською мовою, але частина каже, ми зробимо англійською, бо ми хочемо цю виставу повести ще десь показати. І я їх розумію, з комерційної точки зору їм дешевше зробити одні субтитри на всі країни Європи. Але з практичної точки зору, якщо ми хочемо достукатися до поляків, до угорців, до чехів, тобто начебто дуже близьких нам країн, бо поряд, але ми вважаємо, що вони і так зрозуміють, або вони зрозуміють англійською, вони, навіть знаючи добре англійську, трішки можуть це сприймати як неповагу до них. Можливо, я зараз трохи це перебільшую, але їм приємніше, коли субтитри зроблені польською мовою, бо це для них, і вони це розуміють. Ці субтитри не поїдуть в Бельгію. Вони будуть показані тільки на території Польщі, тобто для мене, польського глядача, який прийде. Так само, якби нам було приємно, коли ми йдемо в кінотеатр, слухати дабінг, наприклад, фільмів чи читати субтитри українською, а не англійською.
Власне, так.
Але з іншої сторони, ну, більшість молоді зараз в Україні дуже добре володіє англійською мовою, то чому б не англійською? Але ми все-таки любимо, щоб нас так балували і давали нам контент нашою рідною мовою. Так само європейці. Вони до цього звиклі, вони розуміють, що це такий трішки жест, е, бажання вийти до них, щоб їм сподобатися, а нам важливо їм подобатися. Важливо не тільки з політичних міркувань, а з гарносусідських, добросусідських відносин двох країн, де добре було б донести нашому сусідньому партнеру, нашим сусідам, громадянам Польщі, що чим, чим є і з чим їсти українську культуру, яка дуже різнобарвна.
Ну, власне, література, кіно і театр також потребують обов'язково перекладів. Тут простіше дещо з музикою, бо пісні не обов'язково перекладати, і ще простіше з образотворчим мистецтвом, так, коли, коли достатньо привести роботи і, ну, можливо, щоб художник спілкуватися міг в інтерв'ю якихось чи при зустрічах. Є зауваження.
Так, я тут додам тільки одне. Образотворче мистецтво важливо, що воно якби більш зрозуміле, але його дуже завжди потрібно подати в контексті. Поляки дуже часто не в контексті української історії мистецтва. Ну, так само, як признаємося, що дев'яносто відсотків українців абсолютно не в контексті польської художньої школи і їхнього розвитку, і їхніх напрямків, і різних контекстів. Якщо навіть якесь мистецтво не потребує прямого перекладу, воно потребує контексту.
Так, безперечно. Щодо підтримки, з, з якого боку відчуваєте ви підтримку у своїх починаннях, в своїх заходах? Я розумію, що це багато якихось грантових проєктів. Чи українська сторона почала докладатися більше? Ну, те, що ти сказала на початку, що це були все-таки наші прогалини в роботі.
Е, я тут піду в таку дипломатичну мову. Е, українська сторона бачить важливість цих проєктів, але з огляду на теперішню е, фінансово-політичну ситуацію немає змоги долучатися в такі проекти фінансово. І я тут відразу без іронії скажу, що я розумію, і для мене, наприклад, дуже зрозуміло, що якщо якісь кошти, які йдуть умовно е, на армію, я не візьму ці кошти на свої проекти. Інша справа, що все-таки розуміння того, як твориться культура, і що вона не буде творитися виключно на ентузіастах або е, виключно за рахунок того, що хтось має виходи, бажання виходити на якісь донорів чи підтримку фінансову теж, бо ми отримуємо в дев'яносто дев'ять відсотків фінансову підтримку зі сторони Польщі, що все-таки важливо знаходити якісь моменти, де фінансування, навіть якщо це буде фінансування за посередництвом якихось партнерських е, грантових програм чи фондів, все-таки на українську культуру буде йти. Це дуже складне питання, як знайти кошти на представлення української культури в світі. Але якщо ми будемо про це забувати, то це буде дуже велика прогалина. У мене з приводу цього бувають дуже часто розмови з українцями, які ведуть бізнес в Польщі, бо вони кажуть, але ми благодійністю підтримуємо польські проекти, щоб показати, що ми відкриті до польського суспільства. І це класно, але я кажу, але поляки не завжди захочуть підтримати український культурний продукт, який виходить в Польщі. Ну, добре, якщо хтось хоче, але в більшості своїй вони будуть підтримувати свій культурний продукт. Якщо не ви, то хто буде цей культурний продукт підтримувати? А якщо ми будемо забувати про те, що все-таки дуже активно Росія веде війну, дезінформацію з, в польському просторі, особливо зараз це помітно, проти українців, і не будемо заповнювати цей простір якимись культурними позитивними подіями, то ми програємо, як, на жаль, програвали інформаційно в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках, де просто мала кількість культурного продукту не створила таку зацікавленість Україною в позитивному сенсі слова і не створився цей позитивний візерунок України. Це велика тема, певно, я не є аж настільки спеціалістом, щоб її повністю розкрити, але вважаю, що над цим треба працювати.
А оці коливання, які бувають в українсько-польських відносинах, десь суспільних, ну всякі такі спалахи бувають, е, раптом пригадування взаємних образ або ситуативна зараз уже якась невдоволеність тим, що стільки українців приїхали і вони в Польщі є, і десь поляки через це мають якісь е, незручності. Е, от ці речі, вони впливають на вашу роботу, чи є, чи відчуваєте ви ці коливання?
Е, я тут підкреслю одну річ, що ці коливання пов'язані з певними політичними процесами, які відбуваються в Польщі, так?
Безперечно.
Тому що е, дуже часто, на жаль, українська карта розігрується в політичній боротьбі.
Е, це, чи це етично, як на мене, не етично, але дуже часто політика і етика з собою не товаришують, тому я, я приймаю це як даність. Е, в реальному, в реальній комунікації з людьми я цього не бачу. В соціальних мережах я це бачу, відчуваю, і ми навіть як зараз маємо можливість там збирати півтора відсотка від податків приватних людей, тобто того податку, який вони мають заплатити і так в державу, ми маємо право як громадський сектор отримувати для себе. То навіть на україномовний пост, який е, зробився саме до української громади, прилетіло неймовірна кількість хейтерів польською мовою, і я розумію, що це в більшості свої боти, або це підготовлена група людей, яка, ну, скоріше за все, не знає абсолютно української мови, тільки використовує е, цей майданчик, щоб насолити більше, я б сказала. Але безпосередньо такого, такої конфронтації її немає. Крім того, треба розуміти, що все-таки адекватне суспільство, воно е, теж адекватно оцінює. Українці несуть з собою робочу силу, якої в Польщі е, бракує. Українці несуть покращення демографічне, яке в Польщі теж є проблемою. Україні є проблемою, а в Польщі теж ця проблема є. Е, Українці мають можливість розвивати економіку, бо вони вкладають свої кошти, які, на жаль, вивели з України, вони вкладають тут, інвестують або в бізнес, або в інвестування, якийсь розвиток польського бізнесу. Ці позитивні риси вони бачать, але бачать теж негативне, ну тому що негативного, негативне воно завжди десь зверху, воно більш м- клікабельне, так, більш медіа розкручують ці речі. Позитивне, ну, ми не любимо зараз таких е- історій успіху, відповідно, вони менш популярні. І вони теж з хвилею хейту часом зустрічаються, а от хтось приїхав і тут влаштував життя, а я собі не можу влаштувати. І, відповідно, я особисто не зустрічаюся в безпосередній конфронтації з такими хейтерами. Чи я знаю, що вони є? Так, я знаю, але теж розумію, що дуже велика їхня кількість – це е, нереальні люди, які дуже часто, або реальні, але які дуже часто це роблять за кошти е, Росії. Відповідно, я до цього відношуся з такою кількістю дистансу, з який я дивлюся і така оцінюю, окей, це, на це має, варто звернути увагу, а от на ці от речі, так, вони десь фоном йдуть, але я роблю своє.
Ти згадала про театральний фестиваль. Я би хотіла, щоб ти трішки окреслила, ну, власне, весну для, для вас, для вашої роботи, які події, бо насправді весна у нас це і Шевченківські дні, і, і багато таких планів поствеликодніх, які вже можуть бути. Розкажи, що буде навесні?
Весною, так як, власне, я займаюся трьома організаціями, відповідно, всі три займаються різними культурними подіями. Перш за все, це Дні Шевченківські, які вже наближаються. А ще перед цим у нас буде теж урочистість, посвячена третій річниці повномасштабного вторгнення. Ми теж долучаємося до різних організацій громадських, які вшановують цей день і нагадують теж суспільству польському і українцям, які в Польщі, про те, що відбувається в Україні, те, як можна Україну, Україні допомагати, підтримувати, яка важлива та допомога, яку вже Краків в контексті Кракова надав Україні. Потім у нас, власне, березень – це Шевченківські дні, і ми маємо таку розширену програму, бо цього року реалізовуємо її за підтримки, власне, фінансування в рамках того, що Польща є в президії Ради Європи, і наша подія теж в рамках цих е, урочистостей відбувається. А в квітні в нас відбуватиметься вже дванадцятий міжнародний фестиваль українського театру «Схід-Захід». Цього року буде там понад двадцять театрів з усієї України. Будуть театри, які вперше до нас приїдуть. Покажуть вони на сьогоднішній день це близько двадцяти п'яти вистав, які будуть представлені. Але це не тільки театри з України, це теж український театр з Латвії, це будуть теж українські колективи, які сформувалися і працюють тут в Польщі. Тому такий багатокультурний буде прошарок теж доданий до цього, до цього фестивалю. В травні місяці ми вже готуємося до заходів, які будемо проводити в Сопоті. Це такий більше дитячий формат заходів. Ну і Великодень ми завжди на сам Великдень робимо в нашому такому просторі соціального підприємства кав'ярня «Книгарня Нитка». Ми маємо пікнік для всіх бажаючих, для українців, для поляків, де люди приходять з хтось з посвяченою паскою, хтось просто на чай, і вони спілкуються, і цей час ми даємо, якби, щоб люди могли побути з собою, поспілкуватися, відпочити і відчувати себе теж в такій безпеці, бути тут і тепер, розмовляти про якісь там банальні теми, але відчувати таке тепло рідних біля себе.
Ну, взагалі, Нитка – то є таке місце, де ти почуваєшся як в Україні і де дуже-дуже нам подобалося бути. Сподіваюся, що я ще туди обов'язково приїду. А поєднувати, ти сказала, три організації, які ти взагалі як от це все <laughs> стягуєш?
Ну, це окрема історія. Стягувати допомагає команда, бо я не сама працюю, у нас є невеличка, але команда людей, які допомагають, і я вдячна їм, що вони допомагають, власне, стягувати. У нас зараз три організації, які, власне, одна організація найстарша, Фундація масових видовищ, яка проводить театральний фестиваль, яка проводить такі більші заходи масові, то це заходи, які ми проводимо там однією командою. Фундація «Активна інтеграція», яка займається соціальним підприємством кав'ярня, книгарня «Нитка», там є більше як частина, яка радить, а не керує. Відповідно, це теж мені дає можливість трішки з іншої перспективи підходити до допомоги цій організації. А третя, наймолодша організація – це Фундація культурної дипломатії, власне, яка займається видавництвом. Ми видали дві книжки, зараз плануємо ще наступні, подивимося, що нам вийде. І от, власне, такий формат роботи ми продовжуємо. Я сподіваюся, що він, власне, вистрілить і вдасться зреалізувати всі наші плани. А для цього нам тільки треба внутрішня сила навзаєм себе підтримувати і бачити, що те, що ми робимо, важливе, і що люди, які користаються з того, що ми робимо, вони задоволені.
Українці, які приїхали після двадцять другого року, чи долучаються вони до вас? В роботі саме?
Так.
В роботі.
Так, досить активна група українців. Ну, звичайно, різні люди приїхали, так, я не кажу про всіх, але ми маємо в команді кілька людей, які, власне, це люди, які приїхали після двадцять другого року, які дуже активно долучилися до допомоги. Дякуючи одній дівчині, у нас зараз напрямок кіно розвивається в роботі фонду, теж так більш потужно. З іншої сторони, в нас є технічне забезпечення, яке нам теж допомогло і підтримали українці, які приїхали після повномасштабного вторгнення. Є теж багато людей, які волонтерять, які допомагають при якихось конкретних івентах, або навіть консультують своїми знаннями, тому що дуже багато українців, які приїхало, це люди, з якими я маю досвід спілкування, це люди, які соціально активні були в Україні, відповідно, вони далі соціально активні в Польщі. Тому в Кракові повстало дуже багато громадських організацій після двадцять другого року, саме створені українцями, які приїхали після повномасштабного.
Дякую дуже за розмову. Розумію, що забрали в тебе багато часу вже, тому вдалого дня надалі. І сподіваємося, що події в Польщі стануть відкритими для українців також після нашої перемоги, і ми зможемо більш плідно не тільки спілкуватися, але й співпрацювати.
Дякую. Так, теж на це сподіваюся.
На все добре.
Дякую, до зустрічі.